Вітаю, дорогі друзі! Ну що, відпочила трохи, відпочила, відпочила, але ж треба продовжувати. Так ось сьогодні взялась, буду продовжувати свій ремонт. Подивилась, от в мене є такий шпаклівка, мені зараз треба шпаклювати. Ну, подивилась, тут нічого не написано, як його розбавляти, що з ним робити. Позвонила майстру, говорю, що робити? А він каже, що треба розвести водою до консистенції, яку ви хочете, чи жидкішу, чи густішу. Ну, говорить, потім, якщо розводите, то сухе туди не додається. І говорить, що вона довго не стоїть, а вона схвачується. Значить, я буду по пів пакета розбавляти. І використаю, потім буду продовжувати. Ну, буду ось половинку висиплю. Половинку висиплю, а остальне потім. Запаковане по половинки буду. Добавляю воду. Ого. Сказав майстер, от треба розвести, а сухе не можна додавати. Оце таке густе, бачу воно. Це ж треба якесь жидкіше, щоб було, бо я ж буду валіком наносити. Це так я готовлю шпакльовку, шпаклювати стіни. Тріщини й дири я вже заробила і прогрунтувала, а тепер тільки шпакльовка. Аж потім покраска. Оце такі малярні роботи. Оце таке жидке, мабуть, і буде. Це використаю, потім другу половину візьму. І я думаю, що ось така густота, отака от. Ось щось комок якийсь треба розсити. Всі комочки треба розбити. Треба, щоб їх не було. Угу. Так, і буду наносити на стіни валіком. Подивлюсь, що вийде.
І отак, дівчатка, я ось ці угли щіточкою заделаю. Так. Вот так. Уголочки щіточкою. А остальне буду валиком. Отак валиком. От. Валик залишає малюнок. І так по цьому малюнку я буду і красити. І буде в мене, так сказати, із малюнком. Дивіться, гарно лягає. Гарно лягає. Ну, я зрозуміла, 2 кілограма мені не хватить, мені треба докупляти. От так, і так буду продовжувати. О, по потолочку гарно виходить. Гарно, гарно. І так, дивіться, уже прошпаклювала, уже красивіше. Ось так воно все виглядить. Ну, ще залишився процес, який прогрунтувати ще раз і потім покрасити уже начисто. Продовжую. Ще раз прогрунтую. От у мене стала ґрунтовка. А потім буду білити начисто.
Процес іде. І ось, дівчатка, последний етап. Покраска вже начисто. Оце така сніжка, дивіться. Оцею сніжкою я білю. Уже кінець кінцем. Кінцевий процес. Отак, отак валіком, гарненько, тихенько і по всіх стінах. Ложиться рівномірно і гарно. І так, дівчатка, я продовжую. І ось дивіться, друзі, що в мене вийшло. Пофарбувала стіни, пофарбувала стелю. От. І ще є робота, дивіться, треба пофарбувати оці труби. Ось вони. Пофарбувати плинтус. О, такий він. І треба пофарбувати ось ці двері. Дивіться. Треба ще пофарбувати двері. Так що ще робота є. Ще не кінець. Попрати оці всі ганчірки і видраять ванну. Так що, мої милі хороші друзі, ось таке в мене получилося. Ну що, пофарбувала я стіни і стелю в один колір. Чого? Тому що буде для мене дуже-дуже зручно, якщо десь щось запачкається, я візьму раз і підкрашу. І буде дуже-дуже зручно. Отак я і придумала собі, тільки біле. Якщо якийсь колір додати, то тоді ж треба було підбирати колір, а його не угадаєш, і таке будуть п'ятна, да? Плями якісь. А так, біленьке да й все. І ще я сьогодні їздила на ринок, купила фарбу білу для дверей, для труб. І купила ще фарбу для плінтуса червоненьку, таку маленьку баночку. А білої краски я купила півлітру. І ще докупляла я водоемульсіонку, то мені не хватило. Ще одну банку, повністю дві банки я і зрозходувала. Ну, в мене ремонт обійшовся, дивіться, тоді я заплатила 430, а зараз 330. Ну, обійшовся 770 гривень. От такі мощні гроші, ну мощна була моя праця. Наскакалась на той стіл. Ну, вже завтра, дивіться, вже проще.
Так, простішенько пофарбую з пола, вже ж лізти не треба нікуди. Пофарбую і завтра, я думаю, вам покажу все в готовому вигляді. Это, вимию ванну, туалет, вимию пол, все зроблю, розвішу ці ж свої полички, люстерко повішу і вам покажу завтра. А сьогодні ви, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до побачення.